Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
Щодня у боротьбі з ворожими загарбниками Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті. Так, і Лаліменко Сергій, Олійник Антон, випускники нашої школи, залишаться у наших спогадах навічно.
Низький уклін близьким та родичам наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, адже вони загинули заради нашого щасливого майбутнього, заради незалежної, вільної, квітучої України. Вічна пам'ять героям!
Лаліменко Сергій Олексійович, випускник тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Криворізької загальноосвітньої школи номер сімдесят дев'ять. Рідні згадують Сергія як чуйного та відповідального чоловіка з золотими руками, який доводив до кінця все, за що брався. Приймав участь у спеціальних операціях в гарячих точках, про що згадував неохоче. На початку повномасштабної війни, коли прийшла повістка, він без вагань мужно пішов захищати Україну. Був солдатом третього батальйону оперативного призначення на Харківському напрямку. Сергій входив до особового складу Національної гвардії України. Під час останньої відпустки додому навіть не встиг побачитися з усіма родичами та знайомими, які й досі не можуть оговтатися від важкої втрати. Загинув під час виконання бойового завдання щодо забезпечення оборони України. Нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня, посмертно. У героя залишилися батьки, дружина, син, донька і маленький онук. У його рідних любов до скону життя і велика вдячність, що доля подарувала їм таку людину, як Сергій.
Почесне право відкрити меморіальну дошку, дошку на честь Лаліменка Сергія Олексійовича надається доньці героя Лаліменко Катерині, яка також навчалась в нашому закладі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Надаємо слові Катерині.
Втрата для всієї нашої родини. Ми досі не можемо повірити, що його більше немає з нами. Але пам'ять про героя буде вічно жити в наших молитвах, у серцях, думках. Ми тебе, татко, будемо завжди любити та згадувати з усмішкою та сльозами на очах. Дякую кожному герою, хто захищає наш спокійний сон та поклав своє життя за перемогу України. Дякую.
Олійник Антон Володимирович народився та виріс в Кривому Розі. У дві тисячі четвертому році закінчив Криворізьку загальноосвітню школу номер сімдесят дев'ять. Вчителі згадують Антона як вихованого, чуйного хлопця, який добре навчався. Після навчання у Криворізькому технічному університеті працював на підприємстві нашого міста. Потім був обраний депутатом однієї з місцевих рад. Згодом вирішив розпочати власну справу. Молодий підприємець створив і розвинув успішний бізнес, мав багато планів на майбутнє. До війни Антон встиг зробити багато добрих справ для рідного Кривого Рогу та оточуючих сіл. Допомагав разом із мешканцями Кривого Рогу розбудувати парк щастя, сквер Гутовського та багато чого іншого. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, не вагався ані хвилини. Вже двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, ставши у лави добровольців, воїн вже бив окупанта. Служив старшим вогнеметником вогнеметного відділення, виконував бойові завдання на Херсонщині, поблизу кордону на Сумщині та Донецькому напрямку. Герой пройшов пекельні бої біля Авдіївки. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року стримував штурмові дії ворога поблизу, поблизу Волноваського району Донецької області, де життя воїна підступно обірвала ворожа куля. За вагомий внесок у розвиток та існування військової частини був нагороджений нагрудним знаком «Гідність, довіра, повага», а також нагрудним за-, знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Невтішні серця матері, дружини та маленької донечки навічно пам'ятатимуть свого героя.
Почесне право відкрити меморіальну дошку на честь Олійника Антона надається дружині Наталії Олійник з донькою Заріною.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Героями не народжуються, героями стають. Ось і так мій чоловік Антон. Коли прийшов час, не вагаючи ні на секунду, ні на мить, пішов всіх нас захищати і нашу землю. З самого початку нашого знайомства я розуміла, що це не просто людина, це людина з великої літери, це патріот. Так і вийшло, що він виявився гідним не на словах, а на ділі. І показав себе, і проявив як чоловік, і як громадян своєї країни. Патріотів формує їх оточення. Це батьки, які ставлять на вірний шлях і навчають правильним речам. Також це школа в обличчях вчителів вносить свій вклад в формування гідної особистості. Так давайте же не будемо забувати, де ми живемо і в які часи ми живемо. Я сподіваюся на те, що в нас не залишилось байдужих, не залишилось несвідомих, не залишилось людей, які вне політики, не в новинах. Зараз, як ніколи, ми повинні вистояти, вистояти разом. Саме сьогодні для кожного з нас прийшов той час, коли ми повинні докласти усіх зусиль для того, щоб жити на своїй землі і в вільній квітучій Україні. Пам'ятаємо, яку ціну ми за це платимо, які зусилля покладені нашими героями. Не маємо права забувати про них та їхні героїчні досягнення. Кожен, мій чоловік для мене самий найбільший герой, самий-самий. Но всіх ті, хто на війні, хто допомагає військовим, всі герої. Слава Україні!
Для освячення меморіальних дошок запрошується капелан Православної церкви України у місті Кривому Розі протоієрей Роман Бацлін.
Спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, І Святого Духа. Амінь. Громаду. Ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять загинувших наших воїнів, котрі віддали своє життя, що ми тут, стоячи, жили в спокої, в мирі, щоб діти наші мали можливість навчатися, розвиватися. Але Господь покликав наших синів і дочок, щоб стати на захист своєї держави, пам'ятаючи ту любов, що привили батьки до своєї землі, до мови, до батька матері, вони стали на захист своєї домівки, своєї батьківщини.
Найвищою нагородою тих, хто вцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. У сучасну історію навічно вписані імена героїчних синів українського народу та їх подвиги. Ми схиляємо голову, голови перед пам'яттю героїв, які віддали життя за мирне майбутнє нашої держави. Вічна їм слава! З метою вшанування пам'яті Лаліменка Сергія Олексійовича та Олійника Антона Володимировича та всіх військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, оголошується хвилина мовчання.
Шановна громада, дорогі засмучені родини, батьки, дружини, діти, шановні військовослужбовці, діти, ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять наших загиблих героїв Сергія і Антона, які навчалися в цій школі, для увіковічення їх пам'яті, для всіх тих поколінь, для Карачуновської громади, для нашого міста, для нашої держави. Сумний день, як і всі ті дні, коли продовжують гинути наші захисники і захисниці, коли продовжують гинути мирні люди. Сьогодні в нашому місті день жалоби, також за загиблими унаслідок ракетного ворожого удару, який був в середу, всі знаєте. вісімсот сорок другий день поспіль наша держава виборює свою свободу і незалежність. І оці хлопці, Сергій, Антон, вони не на словах, вони на ділі пішли захищати свою державу, своє місто, свої родини. І прекрасно усвідомлюючи те, що їх подвиг, їх, їхнє рішення дасть можливість прийдешнім поколінням жити у вільній незалежній державі. В Збройних силах України є така промова переможців. І там є такі слова. Я воїн і захисник свого народу, я не зраджу тебе, моя Україна. От ці хлопці, вони не зрадили. Вони не зрадили свої сім'ї, вони не зрадили своє місто, вони не зрадили свою державу. Вони поступили так, як мають поступити справжні чоловіки. Ми будемо вічно вас пам'ятати, наші герої. Слава Україні!
Шановні, вибачте, що буду читати. Тут стоять куча моїх учнів, які стали вже батьками. І ніколи уроки я не проводила, щоб читати із листочка. Але сьогодні моє серце кричить, і я просто не зможу сказати ті слова, які я хочу сказати про наших героїв. Народна мудрість говорить, що чужих дітей не буває. А для вчителя всі випускники – це наші діти. Щоранку, підходячи до порогу школи, ми вітаємося з нашими хлопцями, чиї посмішки, світлі погляди навічно закарбовані на дошках пам'яті. А перед очима і в пам'яті постає той час, коли вони ще школярі, живі, жваві, рідненькі наші. Щоразу, а серце крається від болю, що війна розділила наше життя на до і після. Щоразу виникає нестримне бажання стати в пошані на коліна, сказати слова подяки матерям, дружинам, дітям наших героїв, захисників України за їхню безмежну любов до батьківщини, за їхнє бажання захистити не тільки власні родини, а всіх дітей України. Наших, наших героїв-випускників уже восьмеро. Віталій, Андрій, Антон, Сашко, Сергій, Антон, Володимир, Андрій. Вони поповнили небесне українське воїнство. Вони воїни світла, наші янголи-захисники, що силою своєї мужності і любові тримають небо України. Будьмо гідними наших героїв, шануймо їхні імена, любімо Україну і допомагаймо нашим воїнам здобути спільну перемогу, щоб наші діти жили в українській державі під чистим, мирним небом нашої рідної України. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую вам!
Ми маємо знати прізвища героїв, які платять своїм життям за наше майбутнє. Тож хай житимуть у віках імена, які викарбовано на пам'ятних дошках. Просимо почесних гостей покласти квіти до меморіальних дошок.
Що принесла фотографії? Що? А Заріна, ну копія, копія Антоша.
Допоки ми живі, житимемо пам'ять про героїв. Наші герої з меморіальних дошок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, містян і нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні.
Вороженьки, як роса на сонці, запанує ми.